Перший китайський і один з лідируючих у світі виробників електроавтомобілів. Зокрема, не тільки автомобілів, але й перший в світі виробник електроавтобусів. От. А вже тепер з 2013 року ми, відкривши цей автосалон, маємо змогу львів'янам демонструвати та продавати автомобілі цього бренду. Також на рівні з автосалоном ми зразу відкриваємо і сервісний центр для того, щоб покупці, котрі вибрали цей бренд і купили автомобіль, могли повноцінно його обслуговувати на сервісному центрі. На нашому сервісному центрі ми пропонуємо клієнтам бренду повний цикл послуг. Це і технічне обслуговування, і ремонти автомобілів, і також кузовні ремонти даних автомобілів.